Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами, як завжди, Владислав Чайковський. Що, сьогодні готуємо ґрунт під посів демки соняшника на наступний рік. У Ігорька, як завжди. Поле після сої. Проводимо основний обробіток ґрунту, в даному випадку це дискування. Поле, на якому була дуже гарна соя, в лапках, того що цей рік висохло, пересохло все влітку. Та й весною, і влітку, в принципі, рік дуже важкий, тому соя тут була з врожайністю десь плюс-мінус п'ять центнерів. Ну, а що поробиш? А цей рік соя точно не соєвий рік. В Харківському регіоні це так точно. Хто з Харківської області, той знає. Технологія мінімального обробітку ґрунту на цьому полі зберігається вже доволі довго, тому ми цю технологію і продовжуємо. Тут міні-тіл, такий фон виходить дискування, бачите, ну десять-дванадцять сантиметрів, якби. Ось вона риє, ну може трішечки глибше. Так здається, що майже всі двадцять, але ж ви не забувайте, що ґрунт він, він усядеться. А є місцями навіть, бачите, товсту сою і не вириває. Ну соя така культура, що її попробуй ще видискувати, це навіть складніше зробити, ніж з кукурудзою. Ну, я думаю, вітра не чути. А зараз хочете, я вам щось покажу. Багато людей мені задають питання і пишуть коментарі, і взагалі кажуть, що no-till неможливий там. Е, хоч зараз і не no-till там, да, мінімальний обробіток ґрунту на цьому полі, але я вам хочу показати, що no-till теж можливий, і ущільнення від проходу сільхозтехніки, якщо це не вантажівка, сильного немає. Тому дивіться. І так, ну тут видно, що тут були диски, ми це не беремо до, до уваги. Ось був прохід комбайна, колесо комбайна. Комбайн був Massey Ferguson сімдесят два сімдесят вісім, який не нива по вазі, він не легкий, він достатньо важкий. І при тому колеса на ньому стояли не стандартні, а Дона. Тобто ось доновське колесо. Дивимося ущільнення ґрунту, тобто де не пройшов комбайн. Ось, наприклад, да?
Ось де не пройшов комбайн, після сої. Під сою було мілке лущення, там п'ять сантиметрів, сім. Ось дивимося, пройшов дощичок, ось ґрунт риється, тобто ось спокійно розсипається структура. Десь на глибину, ну от скільки було і дискування, от п'ять-сім сантиметрів. Все, далі такий твердий, вже більш оструктурений ґрунт, тобто такими гранулками, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тепер беремо ось колесо комбайна. Ось колесо комбайна. Беремо, де тільки переднє було колесо. Риюсь. Голими руками. Ну, на ту ж саму глибину, ось просто от палка соняшника. Ну, на ту ж саму глибину ось вирив. Це де одне було колесо. Беремо, де було переднє колесо, ось, наприклад, переднє було, пройшло, і потім ще і заднє колесо. Ну так, твердіше, звісно, того що, ну, звісно, твердіше, але... Ну, ті ж п'ять-сім сантиметрів. Можемо ще десь порити. Давайте там не беремо це колесо. Трішечки пройдемо сюди. Ось теж прохід комбайна. Ось колесо. Ну, ті ж п'ять-сім сантиметрів. Ну. Покажіть мені, будь ласка, де тут переущільнення ґрунту. Да, воно є, комбайн тромбує, але не так, як, наприклад, вантажівка. Що ж, друзі, дякую за увагу, дякую за перегляд. Поле під посів соняшника вже задискували. Повний міні-тіл, обробіток ґрунту тільки на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Тому підписуйтесь та чекайте далі, думаю, доволі цікавих відео.